Фізкульт!
Привіт!
До Дня фізичної культури і спорту учні першого А класу підготували веселий та рухливий челендж.
Я можу так. А як можеш ти?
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 Я можу так. А як ти можеш ти?
А я можу так. А ти як можеш?
Я можу так. А як можеш ти?
Я можу так. Як можеш ти?
Я можу так. А як можеш ти?
Я можу так. Як можеш ти?
Я можу так. Як можеш ти? Я можу так. А як ти можеш? Я можу. А як можеш ти?
Я можу так. А як можеш ти?
Я можу так. А як можеш ти? А я не можу. Тренуйся! Я можу так. А як можеш ти?